Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео, як я вже починаю, ставити лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ми тестуємо з вами нову роботу мусорщика. До мене тут ще сів якийсь чел, я не знаю, що за чел, ну ладно. Ми тестуємо нову роботу мусорщика, яка, до речі, приїхала на свалку, і свалка знаходиться у Бусаєво, на виїзді, пацани, з Бусаєво. Тому ми починаємо, тут до мене під'їжджаємо просто до урни, просто, пацани, дивіться, беремо, орендовуємо машину. Сам перед, як влаштуватися на роботу мусорщика? Треба мати сьомий уровень, це вже не для новачка, перше сьомий уровень, друге, ну, коротше, просто сьомий уровень, далі їдете десь біля Бусаєва, я вам потім на карті відмічу. До Бусаєва їдете от сюди, от тут, де, отут. Типа, краще воно йде в центрі Бусаєва, можна сказати, а це за Бусаєвом йде. Тому, пацани, просто-напросто їдете за Бусаєво на свалку, або GPS водите, коротше, їдете на свалку, далі берете там машину і їздите просто по мітках. І збираєте такі мішки, як збираю їх і я, пацани. Сьогодні ми, до речі, подивимося, скільки ми за день заробимо. Буде відео на 9 хвилин, пацани, таке, чисто можна сказати, розміночне перше. Завтра вже будуть перти на 11, 12 і 13 хвилин. Так як мені дуже треба бабки, то ми, пацани, работаємо. Работаємо. Куда ж без халепи, правильно? Ну, нікуди. Так, ладно, пацани, зараз працюємо, просто-напросто я ж кажу, їздимо по мішках, типа, ну як по мішках, їздимо по смітниках, беремо сміття і все, і ставимо їх на місце. На місце. Коротше, ставимо їх в машину, потім, коли буде повна машина, ми їдемо, вигружаємо. Ну, все, в принципі, звучить просто, так? Як в реальному житті. Але, пацани, ну, коротше, понятно. Так, ладно, зараз нам тут треба проїхати це як місток. Давайте ми його станемо тут. Я хочу подивитися, скільки нам виїжджати. Ага. Бляха, пацани, походу це фіаско. Це точно фіаско. Але ще я не здався. Давайте дивіться, пацани, від першого лиця. Отакий от від в цьому камазі від першого лиця. Оце був від першого лиця на дорожнику, я вам показував. А це на мусорщику, от від третього і від першого. Від першого рівняйте. Ну, мені там більше здається, краще. Так, ладно, пацани, зараз їдемо в Гарель. Нам треба відправлятися в саму Гарельку. До речі, там Гарелька, мені подобається Гарелька чим. Тут спускаєшся, типу, по трасі тако їдеш, спускаєшся і далі, типу, об'їжджаєш. Так, мені тут руку хотів пожати, ладно, жмем і їдемо. Все, мені пора, до побачення. Так, пацани, так от, просто спускаєшся по Та що таке? По карті і по дорожці просто проїжджаєш. Ту гарельку, може, метрів 300 ти її проїхав. Просто така деревушка.
Да-да-да, пацани, отак і живемо. До речі, наскільки я знаю, от деякі ютубери кажуть, що це така, можна сказати, сама одна із топових робіт. Там 800, 900 к можна піднімати, 700, 500, пацани. Це саме це. Якщо це реально правда, то я тупо на тих, хто це каже, попідписуюсь, попідписуюсь і на кожному відосі буду лайки ставити. Да, пацани, так про всі роботи казали. Блэк Russia так казали про МЧС, тут казали так про дорожника, про цього, про коша, про таксиста, про автобусника, саме головне, я помню. Тобто про всіх практично так казали. Тому, ну, це діло таке собі. Ви просто дехто розпускає брехню, фейки. Тому не все так просто, як ви думаєте. Ладно, жмемо руку і дивіться, пацани, зараз покажу на карті. Зараз покажу вам на карті, як дивитися, ну, де воно знаходиться. Внизу, о, дивіться, от бачите, де свалка? З боку Бусаєво, за метрів 600. Ні, десь за кілометр добрий, а в Black Russia за метрів 400 від Бусаєва. Я казав в центрі, ну ні. Внизу Бусаєва, а це з боку Бусаєва. Ладно, пацани, просто їдемо, як завжди, по метках. Ну, це похоже на звичайні роботи, такі таксисти, автобусники, просто їздите по метках, пацани. Так само дорожник. Так, все, беремо тут, просто підходимо і тут, допустим, три рази треба підійти, ви підходите до контейнера, потім до машини, і потім так само знову до контейнера. Якщо пише три рази, робите три. Якщо там більше, ну то більше. До речі, пацани, більшинство заказів не Арзамас. Я сьогодні ні Арзамас, ні Южний, ні Батирєво ні разу не був. Бусаєво, Гарель, Корякіно, Корякіно, все. Оце дорога вроді як в Арзамас, но ніфіга. От ви, пацани, хоч раз не бачили, щоб я був чи в Арзамасі, чи в Южному? Ніфіга. Так, що це за 781 рубль? А, йому написав, чи скільки він заробив за сьогодні. Ну, понятно. Слабенько. Слабенько, пацани, якщо 781 рубль. Так, це сама дорога, як Black Russia. Тут, чел, ти відійдь, будь ласка, мені ж тут треба забрати, все, забираємо. Относіть мусор машину, все. Доки вам не скаже. А Black Russia, коли я тестував, пацани, от я рівняю. В Black Russia це, типу, як дорога. Ну, не дорога, це треба там 3 чи 4 рази. Тобто, якщо там треба, то там треба довго чекати. От тут підійшов до метки, все, потім заніс до машини так само, швидко. Тобто це секунда дві. Ні, секунда десь. А там це треба буде краще секунд 4 чекати, поки воно возьме, поки воно поставить машину персонаж. Так що так, от мінус, пацани, вже цієї роботи, ну не роботи, точніше машини, що дивіться, тут тупо її перевернути, та тако. Отак її перевернути на easy. Так, пацани, ладно, зараз будемо відправлятися з вами в Южний з Гарелі. Хочу, у мене метка на Южний, пацани, стоїть. Погнали на Южний, зараз тут будемо, так сказати, свої права трохи покачаємо. Так, пацани, як завжди, я перевернувся. Правильно? Правильно. Так, все, ми зараз спустилися як. Ні, це не Гарелька. Корякіно. Ні, пацани, це Гарелька вроді. Та блін! Фух. Перевернутися на easy, особливо біля ставків. Будьте обережні. Не так быстро. Ага, ну конечно, тут теж так, як буде краще, потихоньку. А ні, отправляйтесь в машину. Ну окей, без проблем, пацани, їдемо в машину.
Їдемо в машину. Ми їдемо в машину, ми йдемо в машину. Все, їдемо на машині. Якось так. А це вже, пацани, вирішив заїхати в Богатирєво. Ну, як я вирішив, у мене така мітка, тому їдемо по Богатирєву, пацани, тепер тут справа казік. Краще ніколи в це місце не заїжджати. Так, тут під'їжджаємо і тут як маніпулятор. Тако під'їхали, далі виходимо, грузимо це все діло. І погнали. Все, як маніпулятор. На початку, пацани, перших 5 разів треба просто брати, а далі йде як маніпулятор. Треба, типа, як в гру пройти, де загрузити сміття і вигрузити. Так що так. От по Арзамасі. Я проїздом, пацани, по Арзамасі временно. Тому працюємо. Так. Тут де метки, там ми їздимо. Це вже нарешті, от я казав, що в Арзамас не їжджу. От і мені метки пішли на Арзамас. Так. Так, дивимось, пацани. Не дивимось, їдемо взагалі. Так, ладно. Ладно, оце самий поворот, пацани. Пам'ятаєте, коли я автобусником, дальнобойщиком робив, його не любив. От дивіться, бачите, все, і тут я навіть врізався. Навіть на КамАЗі, пацани, і то я врізався. Воно мене навіть мусорщиком достало. Так, Богатирів, опять Богатирів, круг. Ну, погнали по кругу. Круг. Очередна робота маніпулятора. Загружаємо і їдемо. Їдемо. Так. Погнали. А ну-ка, пацани. Їздимо по Богатирю. По Богатирю, пацани, їздимо, перевернулись. Ну, все завжди. Так, пацани, що робимо? Давайте зараз ми ще. Давайте ще два сміття робимо і все. Тупо реально, два. Забираємо, це якраз вийде скільки. Угу. Так, ми в Корякіно, як я й казав, переїхали з Арзамаса в Корякіно. Перший смітник, зараз ще беремо другий та й все. Так. Так, да ладно. Помаленьку, пацани, тут їхати, по Корякіну їхати, от це озеро особливо, пацани, якщо ви будете, запам'ятайте мої слова, якщо ви їдете навіть не тільки на роботі смітника, просто в Корякіно, на цьому озері, просто-напросто будьте обережні, бо то що ви тут заїхати, раз плюнути, а виїхати фіга. А зараз мені виїдь, а як мені виїдь? Мучаємося, спамимо, заїжджаємо, виїжджаємо. Ну, пацани, дві ж малі на дві шахні. Так. Ладно, давайте зараз останній беремо, я вже в Арзамасі, якщо що, з нарізочкою. Так, пацани, зараз беремо останню урну та йдемо прощатися. О, якраз біля заправочки. Під'їжджаємо, пацани, беремо і буде топово. Так, пацани, давайте останню мусорку та й все. Так, ми зараз в Арзамасі. Нам треба біля литкарні, та ви серйозно? Ну ладно, тут вроді недалеко, давайте зараз газку та йдемо. Так, о, перегнали, тепер оця мусорка, ну, все, остання мусорка, беремо. Ну, на цьому все, пацани. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. До речі, скільки ж ми з вами заробили? Заробили ми з вами, пацани, 6К, рівно 6К. Сказати, чи це прибильна робота. Поки що, я думаю, 50 на 50. Завтра будемо вже дивитися побільше, будемо думати більше. Тому все, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відосом ще раз з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!